Шановні колеги, прес-брифінг президента України Володимира Зеленського, заява президента України.
Президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами тринадцятого травня підтвердив, що відправиться до Туреччини в четвер п'ятнадцятого травня.
Доброго дня, шановні присутні, шановні журналісти. Спочатку щодо повного припинення потенційних мирних перемовин, де ми знаходимося?
Утім, не в Стамбул, а в Анкару. Там на нього чекатиме президент Ердоган. Але якщо президент Росії Путін не захоче летіти до Анкари, то Зеленський і Ердоган готові до компромісу.
одинадцятого березня Україна повністю підтримала пропозицію їх лідера. Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Сторони, як ви пам'ятаєте це, тому що ми говорили про...
Звертаючись до Зеленського, журналісти поставили питання, чи знає він, як відбуватиметься розмова з Путіним, якщо той таки погодиться на зустріч із Зеленським.
А, можливо, це стосується їх енергетичного і банківського Російська Федерація.
Як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю, навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити, правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок, перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це, заради, передусім, для українців, але заради будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок.